Гості цього грандіозного для цього краю заходу. Я від імені Державного агентства України з туризму та курортів вітаю вас із початком сьогоднішнього заходу. Я бажаю всім учасникам, щоб ви знайшли собі колег по бізнесу, щоб підписали нові угоди і щоб дійсно була співпраця, яка принесе результати не тільки цьому краю, а всієї України. Проведення таких заходів, воно дуже важливе, тому що являється тим толчком, тим фундаментом в кожному регіоні, який сприяє розвитку саме туристичної галузі, розбудови туристичної інфраструктури і дає той поштовх, щоб будувати дороги, комунікації, відкривати нові маршрути, досліджувати свої, свій рідний край і показувати це всьому світові, всім своїм сусідам, а також не тільки сусідам, а і українцям. Я хочу сказати, що в Європі середній В В П в складі доходів держави це, тобто частина туризму В В П держави в середньому доходить до шести-семи відсотків. В Угорщині вони доходять до дванадцяти відсотків. Це свідчить про те, що промоушен такий цього краю, такого, цього регіону, що дуже багато бажаючих відвідати цю країну. Чехія в минулому році так зробила рекламу своєї країни, що у Франції, що кожен другий француз побував в Празі. Тому я вам бажаю, щоб сьогоднішня виставка, сьогоднішній захід сприяв саме тому, щоб потоки як в'їзного туризму, так і внутрішнього туризму збільшили саме надходження до казни вашого краю, вашої області, щоб дійсно ви змогли приймати на високому рівні, з гарними дорогами, з гарними готелями, приймати сюди гостей.